Короче, зараз ми будемо робити скін в Avatar World, який вибере мій брат. Він вибрав такого котика. Бо зараз будемо робити. Його звати Кетнепачу. Перше, ну, на фоточці він такого розміру. Беремо такий розмірчик. Да, кожа фіолетова. <laughs> Тільки я не знаю, чи тут буде. О, є отака. Є отака кожа, короче. Тут я вибрала отакі глаза і зробила їх прикрасила. Мені кажеться, ну тепер брови, бровей у нього нема. Ротик. Ротик у нього просто чорний. Думаю, таке може. Що таке? Отаке Максим мені показав лайк на отаке вроде. Так, зараз ми. Таке, може, отаке. А таке Максим помахав ротом.